Друзі, вітаю на «Українській правді». В форматі УП Лайв розбираємо головні і ключові події сьогодення. Сьогодні особлива увага до тих регіонів, де є лінія фронту. І зараз про це поговоримо з Іваном Федоровим, голова Запорізької ОВА. Пане Федоров, мої вам вітання.
Вітаю я вас.
Пане Іване, дивіться, яка у нас історія. Я думаю, що ви також стежите за новинами, які на Харківщині, які стосуються Сумщини, і Запорізька область, вона нічим майже не відрізняється, крім того, що у вас там типу є частина окупованої території. Чому вас покликали до ефіру? Бо е, в нас і у суспільства, зокрема, є питання щодо фортифікацій і є питання, певно, щодо вас, щодо можливої евакуації людей з прифронтових територій. Я розумію, що ОВА відповідає, як зараз, можливо, ви мене поправите, за третю лінію фортифікації, тому певно, що до вас правильно звертатися саме за цією інформацією.
Давайте два питання: фортифікація, евакуація. Перш за все, так, дійсно, де юре ми відповідаємо за три, за опорний рубіж, але моя мета як голови військової адміністрації за дорученням Верховного Головнокомандувача організувати роботу, щоб вона велася абсолютно на всіх рубежах. Саме це ми і робимо. І це є пріоритетна задача, яку ми всіляко виконуємо для того, щоб забезпечити безпеку на території Запоріжжя та Запорізької області. Сьогодні на території Запорізької області закінчується будівництво як другої лінії, закінчується будівництво третьої лінії. Все ми виконуємо в той строк, який доведено до нас. І найголовніше все те, що є побажання від військових. Це наша мета, ми її виконуємо і на цьому зупинятися не будемо. Що стосується евакуації. Сьогодні не стоїть питання про евакуацію жодного населеного пункту на території Запорізької області. Хоча буквально сьогодні на ранішній нараді з заступником ми обговорили питання, що ми маємо бути готові до евакуації будь-якого населеного пункту. Отже, маршрути в нас мають бути прописані, транспортні засоби мають бути визначені, відповідальні особи чітко розуміти, що вони мають робити. Саме такою є наша мета, і саме це ми будемо робити. Тож будемо готові до будь-якого розвитку в координації з військовими для того, щоб вони нас інформували про ситуацію, а ми виконували всі доручення згідно тієї військової ситуації, яка може відбутися.
А давайте зараз спробуємо в ефірі сформувати маркери, за якими все ж таки буде оголошена евакуація із прифронтових міст, якщо є така змога.
Я думаю, що це рух безпосередньо лінії фронту. Я думаю, що це накопичення військових, про яке нам будуть свідчити, ворожих військових, про які нам будуть свідчити наші військові. Мабуть, це два маркери, на які ми будемо орієнтуватися, тому що захист людей – це пріоритет.
Щодо фортифікацій, давайте трошки більш детальніше в межах того, що можна говорити в публічному просторі. Військові завжди кажуть про те, що фортифікації завжди хочеться більше і що їх буває недостатньо. Тоді я у вас хочу спитати наступним чином. На вашу особисту думку, те, що побудовано, воно особисто вас задовольняє в плані якості?
Питання носить трохи провокаційний характер і не може бути однозначної відповіді на нього. Сьогодні мало, много, гарячо і холодно – це відносні речі. Сьогодні є план оборони Запорізької області, який затверджений наказом начальника Генерального штабу. Згідно цього плану є кількість фортифікаційних споруд. Саме таку кількість і будується на території Запорізької області. Я не військова людина, я не бачу замисла оборонної чи наступальної операції, тому я не можу реагувати, чи це багато, чи це мало. До мене доведено завдання від військових, які контролюють виконання мною завдання. І завдання, яке доведено, буде виконано в обсязі сто відсотків. сто відсотків, я підкреслюю. Не п'ятдесят, не шістдесят, а сто відсотків. Тож, що поставили задачу військові, те й буде виконано.
Жодних провокацій, пане Федоров, лише були маленькі уточнення. Тоді хотів би вас поточнити, коли ви кажете, що друга і третя лінія, вони зараз добудовуються, чи можна говорити про конкретні терміни?
Дні. Лічені дні.
Лічені дні. Добре, давайте тоді поговоримо про ситуацію на окупованій території Запорізької області в світлі наступу росіян по всій лінії фронту. Чи посилюють вони певну свою репресивну машину на окупованій території?
Ну, звичайно, посилюють, звичайно, вони роблять зачистку і, звичайно, вони всіляко а, витискають е, незрозуміле для них населення. А, що таке для них незрозуміле населення? Це наші мешканці, хто залишаються в тимчасовій окупації. А, якщо вони не те, що мають якусь активну проукраїнську позицію, там такого неможливо, да? Але а, вони а, мають зв'язки спілкування з людьми, хто знаходиться на території сьогодні контрольованої урядом України, або взагалі черпають будь-яку інформацію, яка не є російською пропагандою. Всіх цих людей вони всіляко витісняють. Як? Паспортизація, реєстрація у фейкових військкоматах, діти мають ходити в проросійські школи, медична допомога має надаватися на території Криму, всі соцпакети мають бути оформлені в Ерефії, українськими картками та грошима користуватися неможливо навіть в клієнт-банку. Тож всі ці масові обмеження створюють неможливим існування людини, яка хоче мати зв'язок з демократичною частиною суспільства. Саме тому ворог, звичайно ж, посилює репресії, звичайно, жодних там розмов не ведеться, а ведеться лише примусове витискання наших мешканців з тимчасової окупованої території. Хтось приймає рішення виїхати, Величезну кількість тисячі людей забирають в полон та осуджують. Буквально декілька днів тому ми вчергове обговорювали такі випадки. Когось намагаються не впускати на територію Р Ф, тому що ми знаємо, що пункт заїзду сьогодні один – це Шереметьєво. Саме тому все так і відбувається.
Пане Федоров, у мене буквально два питання. Стежу за вашим офіційним телеграм-каналом, де ви звітуєте щодо наслідків обстрілів росіян, але певно, що в загальному потоці інформації не можливо зрозуміти певні тенденції. На вашу особисту думку, за вашими відчуттями, за останні там, можливо, тижні, чи збільшилася кількість обстрілів, чи навпаки зменшилась? Які тут процеси відбуваються?
Тенденція. Дякую за питання. Ми бачимо загострення, ми бачимо збільшення кількості. Про що це говорить? Чи це говорить про те, щоб українські військові не могли пересунутися в іншу частину а, лінії фронту для того, щоб допомогти? Чи це говорить про те, що ворог готує наступ? Тут краще спитати у військових. Два фактори, вони мають значення. Але якщо говорити в абсолютних цифрах, то раніше середньостатистично ми фіксували двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят обстрілів на добу, то сьогодні ми рідко фіксуємо менш ніж триста п'ятдесят, а були дні, коли ми фіксували п'ятсот п'ятдесят. Тож це, я думаю, про все говорить. І, звичайно, що інтенсифікація зросла, кількість руйнувань зросла, кількість жертв також зросла.
Тоді вас питаю про саме місто Запоріжжя через інтенсифікацію на лінії фронту, хоча вона поки частково стосується Запорізької області, чи люди виїжджають, бо питали в тих людей, які мешкають в Харкові, вони кажуть, що нічого не змінилося. Люди, наприклад, залишаються в Харкові. Що стосується Запоріжжя, як, яка тут історія і ситуація?
Я також не бачу тенденції на виїзд. Звичайно, об'єктивно ми всі розуміємо, якщо ворог наносить такі масштабні масовані ракетні обстріли, то в цей день якась кількість виїжджає, потім через якусь кількість днів повертається. Це стандартна така, мабуть, міграція, до якої всі ми звикли за останні два роки. Але масового виїзду з території Запоріжжя я не бачу, да й приводу на сьогодні об'єктивності ради не існує.
Пане Федоров, я вам вдячний за цю розмову. Для глядачів «Української правди» нагадаю, що Іван Федоров, голова Запорізької ОВА, був гостем нашого ефіру.